Чому Трамп позбавив нас американської мрії? Ворота до С Ш А для українців закриті. Майдан у Братиславі. Прем'єр-міністр Фіцо звинувачує українців. Всім привіт! Мене звати Соня Адамська, а це новини про українців за кордоном. Підпишіться на канал, тут ви знайдете багато цікавого. У Словаччині винними у політичній кризі призначили українських біженців. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо, коментуючи багатотисячний мітинг, заявив, що не планує йти у відставку попри вимоги протестувальників. Він також стверджував, що третина учасників протестів були українцями, які, за його словами, виступають проти словацького уряду. «Я не розумію, чому українці мають сварити словацький уряд», додав він. Масові протести проти прем'єр-міністра Роберта Фіцо, відомого своїми проросійськими поглядами, там не вщухають. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці майже тридцяти міст країни під гаслом «Словаччина – це Європа», висловлюючи незгоду з політикою уряду щодо зближення з Росією. І нині заяви тамтешнього голови уряду викликають занепокоєння серед українців у Словаччині, які шукають притулку від війни та намагаються інтегруватися у місцеве суспільство. Звинувачення у втручанні у внутрішні справи країни можуть ускладнити їхнє становище та вплинути на ставлення місцевого населення до них. Нині українці попали під гарячу руку у С Ш А, адже програма United for Ukraine, яка стала порятунком для десятків тисяч українців, змушених тікати від війни, наразі припинена. Ця новина стала справжнім шоком для багатьох українців, які збиралися до С Ш А. Це рішення ініційоване Міністерством внутрішньої безпеки Сполучених Штатів, пише New York Times. Але ні для кого не секрет, хто за цим стоїть. Новий президент С Ш А Дональд Трамп ще до виборів обіцяв Америку для американців. Щойно він увійшов до Білого дому, як відразу почав буквально пачками видавати розпорядження та накази. Зокрема, призупинив фінансову підтримку різних міжнародних організацій, які допомагають громадським активістам по всьому світу боротися з корупцією, відстоювати права людей і допомагати гуманітарним проєктам. Крім того, Трамп почав втілювати свою найголовнішу обіцянку – боротьбу з нелегальними біженцями. Але стіна виросла не тільки на кордоні з Мексикою. У цій жорсткій міграційній політиці пройти між крапельками, як то кажуть, не вдалося й українцям. Програма United for Ukraine дозволяла нашим громадянам отримувати право тимчасового в'їзду до С Ш А за умови наявності фінансового спонсора. До вересня двадцять третього року за такою процедурою в С Ш А прибуло понад сто п'ятдесят тисяч українців. Але нині вони опинилися в одному ряду з мігрантами з Куби, Гаїті та Венесуели.
Позаяк всі програми щодо надання притулку призупинили. Адміністрація США пояснює це рішення тим, що ніби вони потребують перегляду. Однак цей перегляд уже зараз позбавляє тисячі людей надії на прихисток. Ця заборона вдарить не лише по тих, хто вже подав заявки, але й по майбутніх претендентах. Отже, це рішення в США нині як аналітики, так і діаспоряни розцінюють як сигнал. І він не лише для українців, але й для усього світу. Якщо навіть Сполучені Штати, які традиційно вважалися символом свободи й притулком від переслідувань та конфліктів, починають згортати такі програми, то яким буде майбутнє глобальної політики підтримки біженців? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тим часом в Україні вже зацікавились, як ті, хто залишився, сприйматимуть тих, хто поїхав. Вони зрадники чи такі свої? Згідно з опитуванням, проведеним Київським міжнародним інститутом соціології КМІС, вісімдесят сім відсотків українців позитивно ставляться до повернення біженців за кордону. З них сорок сім відсотків мають повністю толерантне ставлення, а майже сорок відсотків згодні з їхнім поверненням. Лише тринадцять відсотків респондентів висловили небажання бачити біженців в Україні. Ці результати свідчать про збереження позитивного ставлення українців до співвітчизників, які були змушені виїхати через війну. Разом з тим, виїхати з України наразі хоче кожен четвертий чоловік. Про це свідчать результати соцопитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. двадцять п'ять відсотків чоловіків, які взяли участь в опитуванні, визнали, що мають таке бажання у разі відкриття кордонів. Серед жінок охочими виїхати з України виявились сімнадцять відсотків опитаних. Здебільшого серед них люди від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, таких майже тридцять три відсотки. І двадцять сім відсотків опитаних віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Чим старші за віком українці, тим менша частка тих, хто хоче виїхати. Серед основних причин для виїзду учасники опитання визнали відсутність можливостей для розвитку тридцять з половиною відсотків, загрозу життю двадцять дев'ять відсотків, недостатню соціальну підтримку двадцять дев'ять відсотків, бажання воз'єднатися з рідними двадцять шість відсотків. Польща хоче ще більше урізати соціальну допомогу українцям. Йдеться про скасування вісімсот злотих на місяць, які платять на кожну дитину до вісімнадцяти років. Аби підтримати українських біженців після повномасштабного вторгнення, Польща свого часу надала їм ті самі виплати, що й для польських сімей, але нині там хочуть скасувати ці гроші для українців, які не працюють. Ініціатива пролунала від мера Варшави та кандидата у президенти від громадянської коаліції Рафала Тшасковського. Він вважає, що це рішення є проявом здорового глузду та буде вигідним для Польщі.
Згодом голова партії «Право та справедливість» Маріуш Блащак повідомив, що його політична сила подала до Сейму проєкт поправок до закону, щоб обмежити програму вісімсот плюс лише для працюючих українців. Віце-прем'єр та міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш також підтримав цю ініціативу, зазначивши, що вона є максимально прийнятною. Міністерство фінансів Німеччини запропонувало змінити підхід до підтримки українських біженців. Замість стандартних виплат по безробіттю українці можуть отримати новий комбінований пакет допомоги. Його мета – сприяти інтеграції у суспільне життя та пришвидшити працевлаштування. Ця ініціатива включає так звані виплати для шукачів притулку у поєднанні із грошима для громадян, так званими бюргергельд. Це дозволить забезпечити базові потреби українців, водночас зменшуючи навантаження на соціальну систему. Наскільки зміняться виплати для українців у Німеччині і чи зменшаться вони, наразі не розкривають. Поки що це лише ініціатива Мінфіну Німеччини, яку ще має уряд підтримати або відхилити. Українці, які з одного боку нині для деяких країн виявилися баластом на бюджет, з іншого розглядаються як потенційна робоча сила. В перспективі багато країн не хочуть відпускати українців додому, адже в такому разі гроші, які держави нині витрачають на інтеграцію та адаптацію, не повернуться у вигляді податків з працюючого українця. В Адамська Ньюс я вже розповідала про аналіз, який провела міжнародна агенція Reuters. Уряди багатьох країн нині ламають голову над тим, з якими труднощами їм доведеться зіткнутися у разі, якщо українці повернуться додому. Тож за українців в Європі ще боротимуться. Тим часом нещодавно створене Міністерство національної єдності поспішає з ініціативами відкриття центрів повернення українців. Очільник Міністерства єдності і віце-прем'єр Олексій Чернишов обговорить це вже найближчим часом у Чехії. Планується створення таких центрів у Німеччині та Польщі. Напишіть, що ви думаєте про цю ініціативу, зважаючи на те, що війна ще триває і питання безпеки залишається ключовим навіть для тих людей, які хочуть повернутися в Україну. Ну а наразі я хочу вам навести декілька фактів про те, чому чимало країн не хочуть прощатися з українцями, навіть попри втому від війни та її наслідків. Отже, наші співвітчизники вже підняли В В П в кількох країнах, приміром у Польщі та Чехії. Крім того, українці, які виїхали за кордон, активно відкривають бізнес у Європі. Польща стала лідером за кількістю українських підприємців. Згідно з даними Міністерства розвитку та технологій Польщі, за період з двадцять другого по двадцять третій роки українці зареєстрували сорок вісім тисяч чотириста шістдесят чотири підприємства, що становить десять відсотків від усіх компаній країни. Загалом, за даними Forbes точка ю а, кожен десятий новий бізнес у Польщі був створений українськими громадянами. У тому, що наші успішно там працюють, я, власне, і сама переконалась під час зйомок проєкту «Ми не вдома». Українці не тільки підтримують там своїх, надаючи робочі місця, вони ще й добре конкурують з місцевими виробниками і завойовують смаки та уподобання поляків. Так, заклад, в якому я знімала у Варшаві нещодавно інтерв'ю з нашою українкою, виявився дуже популярним серед місцевих. Нам навіть довелося шукати час між обідом та вечерею, поки там було менше відвідувачів. Раніше я завітала до нашої іншої українки, яка має власну кондитерську. Її торти та тістечка шалено популярні серед поляків.
Нас прийняли дуже добре. Е, В нас є постійні клієнти, які просто обожнюють наш Наполеон.
Отже, це були основні новини про українців за кордоном. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головного. Бережіть себе, де б ви не були. З повагою, ваша Соня.